Депутати Тернопільської міськради вперше в дві тисячі п'ятнадцятому зібралися на сесію. Спочатку внесли зміни до програми оновлення містобудівної документації, які передбачають розробку нових документів для мікрорайонів Північний, Пронятин та Кутківці. Прийняли обранці й низку інших рішень, які, зокрема, стосуються обороноздатності, енергозбереження, електротранспорту. Подбали також і про розвиток малого та середнього бізнесу на наступні два роки.
За рахунок виконання заходів попередньої програми нам вдалося все ж таки збільшити кількість малих і середніх підприємств на дев'ять відсотків, чисельність працюючих на дванадцять цілих сім відсотків і кількість підприємців фізичних осіб на два цілих три відсотка. Проте проблеми розвитку підприємництва залишаються. Заходи програми будуть спрямовані на розширення взаємодії бізнесу та органів влади шляхом державного приватного партнерства, залучення до підприємницької діяльності незайнятого населення, підтримка інвестиційної та інноваційної діяльності малого бізнесу, сприяння розвитку сучасної інфраструктури.
Втім, чи не основне рішення цієї сесії – кошторис міста. Цьогоріч, каже міський голова Тернополя Сергій Надал, держава передала значний ресурс місцевим громадам. Бюджет Тернополя на дві тисячі п'ятнадцятий рік складає один мільярд шістдесят шість тисяч гривень, що на двісті два мільйони більше, ніж на минулий.
Дохідна частина бюджету у нас дорівнює видатковій, бюджет є збалансований. У нас це бюджет де бюджетом розвитку, оскільки кошти закладені не лише на заробітну плату, енергоносії, а кошти закладені на будівництво нових об'єктів, на придбання нової техніки. І це буде, ну, можна говорити відверто, це говорив я, це вчора озвучували на нараді Верховній Раді більшість міських голів. Вперше ми отримали достатньо позитивні бюджети, які дають можливість дивитися з певною перспективою вперед.
Такий кошторис, за словами Сергія Надала, дає змогу профінансувати основні напрямки життєдіяльності міста. Наприклад, вирішити чимало проблем у житлово-комунальному господарстві. Затвердили на цій сесії програму реформування та розвитку галузі на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. Вона, кажуть чиновники, передбачає цілий комплекс заходів, які стосуються капітальних і поточних ремонтів дахів, фасадів будинків, дворів, ліфтів, доріг, тротуарів. Якщо минулого року на потреби галузі витратили дев'яносто чотири мільйони гривень, то на цей передбачено близько сто шістдесят два.
Завданнями програми є забезпечення належного функціонування підприємств житлово-комунального господарства міста, створення розвинутого конкурентного середовища на ринку обслуговування житла, технічне переоснащення житлово-комунального господарства, скорочення питомих показників використання енергетичних і матеріальних ресурсів, послідовне переведення джерел теплової енергії на альтернативні відновлювальні види енергії, запровадження приладів обліку, залучення інвестицій.
Усі галузеві плани, кажуть в міськраді, об'єднує програма економічного та соціального розвитку міста на цей рік.
Тобто всі ті види робіт, всі ті об'єкти, які заплановані в галузевих програмах, на які виділені кошти в міському бюджеті, всі вони війшли в єдину програму соціально-економічного розвитку міста Тернополя.
Також через новації в податковому та бюджетному законодавстві депутати внесли зміни в рішення про місцеві податки і збори. Зокрема, це стосується й одного з найбільш резонансних податків – на нерухомість.
Законом передбачено Що сплачують податок всі ті, в кого є розмір житлової площі власності більше ніж шістдесят метрів квадратних для квартири і більше ніж сто двадцять метрів квадратних для житлового будинку. Ми надаємо додаткову пільгу, тобто сплачувати податок будуть лише мешканці тих квартир, де площа житлова більше ніж сімдесят квадратних метрів. Ставка податку була передбачена державою максимально в розмірі два відсотки, що означало би двадцять чотири гривні з перевищення з кожного метра квадратного. Сьогодні ми прийняли рішення встановити такий платіж в розмірі одного відсотка.
Втім, більшість із розглянутих на засіданні питань за традицією земельні. Зокрема, ще сто сорока сім'ям учасників АТО дали добро на отримання ділянок. Загалом вже є близько чотирьох сотень звернень.